Відставка за власним бажанням. У Державному департаменті США підтвердили, посолка в Україні Бріджит Брінк таки залишить посаду. У відомстві наголосили, що вона перебувала в Україні впродовж 3 років під час війни і назвали це неймовірною роботою. Водночас про можливий тиск на амбасадорку коментувати не стали. Повідомлення про відставку Бріджит Брінк з'явилося напередодні. За деякими версіями, причиною могла стати комбінація особистих і політичних занепокоєнь, зокрема, неможливість бути разом із родиною та згортання місії USAID адміністрацією Трампа. А раніше Брінк потрапила під хвилю критики українців після того, як 4 квітня засудила ракетний удар по Кривому Рогу, не зауваживши, що той завдала саме Росія. За 5 днів амбасадорка таки змінила тон. Разом з іншими дипломатами вона відвідала місце трагедії в Кривому Розі, де загинули 19 людей, 9 з них – це діти. Посолка визнала це, цитата, жахливим російським ударом і заявила, що потрібно подвоїти зусилля для того, щоб підтримати жителів Кривого Рогу та всієї України, аби запобігти повторенню такого. На зустрічі з послами прийшли батьки вбитих дітей, які звернулися до дипломатів. Батько загиблого 15-річного Данила Нікітського попросив у США системи «Петріот», аби захистити інших дітей.
Сполучені Штати Америки виробляють найкращі системи протиракетної оборони. Шановний пане президенте, я знаю, як ви відноситесь до подарунків. Ми не просимо подарунок. Наші діти просять від вас надати систему «Петріот» в оренду, допоки ми не зупинимо разом Росію.